Всім привіт! Вирощуємо навесні розсаду з пікіровкою, тобто в березні сіємо в ящички насіння помідорів. Перець трішки раніше, наприкінці лютого висіваємо, у квітні пікірую в плівкові тунелі. І в травні покупці розбирають таку розсаду, як гарячі пиріжки, тому що розсада через пікіровку виходить товста, міцна. Тому восени нам треба заготовити землю для ящичків. Купити торф найлегше, але це не найдешевше. Якісний торф 250 літрів коштує 950 гривень, плюс 520 гривень доставка на новій почті, це до нас. Це не дешево і не цікаво. Тому ми привозимо перегній або в лісі шукаємо землю. Маємо велику купу старого перегною з ферми. І декілька років ми вдало вирощували розсаду, насипали в ящики. Оцей перегній, розсада виростає в ньому дуже гарна. А в минулому році оцю купу привезли із грибами чорної ніжки. Тому навесні ми сіяли та пересівали, а чорна ніжка косила наші сходи. Коли ми набираємо в ящики землю, проливаємо фітоспоріном. 20 вересня я посіяла помідори в оцей перегній. Щороку провіряю так землю, звідки ми привозимо, чи з лісу, чи з лісосмуги. Насипаю, сію густо помідори. Якщо чорна ніжка є, то вона і восени є, а навесні її буде ще більше. Он вони лежать, помідорчики. Сама справжня чорна ніжка. 24 вересня ще раз посіяла із добривами і без добрив. Звичайно, добрива не впливають на чорну ніжку. Торф, який ми купуємо, там на один куб землі кладуть 1 кілограм добрив. Можна і нам виходить покласти відразу добрива. Ось із добривами. Майстер 3 двадцятки давала 20 грам на 10 літрів води. Чудово ростуть помідори, тільки ж чорна ніжка. Тому шукаємо інші варіанти. Знайшли землю в лузі. Це було старе озеро, ось тільки зараз посуха, воно висохло і на дні залишилося щось схоже на торф. Ми його нагребли, привезли додому. В червні вже один раз привозили, я посіяла помідори, дуже гарно вони росли. Також з добривами, без добрив висівала. Звичайно, це може бути торф, але без мікроелементів, бо там невідомо, коли та вода була. З 28 вересня, коли ми привезли цей типу торф, посіяла помідори. Чистою водою полила, такі вони трішки підтягнуті. І в той же день набрала ще перегною, посіяла. Ось яка різниця. Це луг, а це перегній наш. З перегноєм все зрозуміло, для розсади я його брати не буду. Вчора ми привезли реківу, це з інтернет-магазину Кліома Сервіс. Там маю промокод kononenko5, який дає знижку 5%. Оцей мішок коштує 950 гривень. Звичайно, було б чудово купити тільки торфу. Швидко, але дуже дорого, як на мене. Ми багато розсади вирощуємо. То нам краще в луг поїхати і набрати землі. Зараз я наберу цього торфу.
Посію помідори і наберу з лугу землі і посію разом помідори. І подивлюся різницю. Оце мішок, щоб перші посіви перцю висівати. Тоді ще холодніше. Другий ящик із лугу. Його якби пересіяв та намочив, бо він сухуватий, було б таке саме, як оцей торф Реківа. Це мені так здається. Це полтавський торф. У нас чорноземи багаті. Сію густо помідори, не скажу яку назву, щоб вони на мене не образилися. Насіння дуже багато вони мені дали. І сюди так посію. В складі реківи на 1 кубічний метр додано до 1 кілограма добрив, мабуть, 16-18, скількись там цифра, третя. Перша азот, друга фосфор, третя калій. В нашому складі у полтавського торфу взагалі невідомо, що там. Я його як побачила, кажу, гребемо побільше, а дома тоді розберемося. Ще пробувала в червні ж висівала, і коріння таке біле, товсте, як я люблю. В домашній землі виростають помідори. Ми розпочинали вирощувати розсаду, брали домашню землю. Але там такого не було коріння, як в реківі або в оцьому торфі з лугу. Так, реківу поливаю чистою водою. Сьогодні 18.10. З реківою працювати найлегше. Тут немає ніяких грибків. Тут є все, що треба розсаді. Ледачий варіант. Купуєш торф, сієш і спиш спокійно. А от із нашою землею або з перегноєм тут поспати дуже спокійно не виходить. Але цікаво. Взяла майстра 3 двадцятки, 5 грам на 2 літри води. Поливаю. Зараз полила з добривами, тому що без добрив ось які помідори виростають в такій землі луговій. Вони ще малі і густі, щоб подивитися на коріння. Але чорної ніжки немає, це саме головне. Накриваю плівкою, віднесу в хату. Ще обіцяють бабине літо, в хаті помідори швидко зійдуть. І я побачу, чи мені треба купувати більше реківи, чи більше торфу привозить нашого із лугу. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Оцю купу перегною, звичайно ж, вивозити з двору ніхто не буде. Це золотий, пухкий, старий перегній. Я його розвожу по грядочках. Перед тим розкидаю трихосапромікс. Це органічне мікродобрива з всіма видами триходерми, яка спить в оцих гранулах, а потім в землі прокинеться і буде працювати із чорною ніжкою та з іншими шкідливими грибами. Також додатково придбала триходерму Мікогардіан трьох видів, Віріде, Харціаном.
Конінгі обіцяють дощ і далі тепло. Після дощу проллю грядки, змию міцелій у ванні. Оці всі три разом і рознесу по всіх грядках і теплицях.